Залізного генерала поміняли на м'ясника. Про це і не тільки говорить західна преса. Ми сьогодні збираємо всю найголовнішу інформацію про команду Сирського, нового главкома, а також про перипетії за океаном. Трамп, Путін, інтерв'ю та майбутні вибори. Дайджест за 7 днів. Просто зараз, друзі, ми зібрали найголовніше, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І дякую вам за довіру. Поїхали!
Слава Україні!
Окупанти будуть вмиватися кров'ю, але ЗСУ ніхто не гарантуватиме курорт. Історичний тиждень із не зовсім прогнозованими наслідками для історії. Валерія Залужного на посаді головнокомандувача замінив Олександр Сирський, колишній командувач сухопутних військ.
Я думаю, всі ми зацікавлені в тому, щоб розбити ворога, йти в наступ, і потім йому ще пінка дати на наших кордонах, а можливо і далі.
А далі реагують вже західні ЗМІ із доволі гострими заголовками. Видання «Політіко» ставить характеристики руба. Залужний пішов, м'ясник прийшов. Журналісти пишуть, що саме так нового головкома поза очі називають його підлеглі. Або й навіть генерал 200. Адже навіть чималі втрати серед особового складу ніколи не зупиняли Сирського від виконання поставлених завдань. Як у випадку із обороною Бахмуту, коли командувач сухопутки наполягав на необхідності і надалі сточувати сили окупантів під час боїв за вже захоплене ворогом місто.
Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здох здесь, під Бахмутом, на інших ділянках.
Оголошуючи призначення Сирського, президент України говорить загальними фразами, закликає перезавантажити військо, наполягає, щоб всі підрозділи на передовій мали західне озброєння.
Шановні друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли ми стоїмо. Наша задача знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти.
А ще вимагає від командирів систему чесних ротацій.
Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять.
І, звісно, від нового головкома чекають новий план дій.
Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Це не про прізвище і тим більше не про політику.
Але ж насправді звільнення Залужного – це саме про політику. А від нового головкома Сирського марно очікувати оновлення плану війни, коли він і досі не має ані планів мобілізації, ані гарантій отримання західної техніки чи отриманих контрактів на обіцяні українські безпілотники. Про це говорить мій колега, головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов.
Отой мільйон дронів, про який казав у грудні Володимир Зеленський, Жоден контракт на виробництво цього мільйону поки що не проплачений, вони тільки почали укладатися. Боєприпаси, виробництво снарядів відсутнє. Ми виробляємо міни в невеличкій кількості, на жаль. Все це не вирішить Сирський. І не тільки Сирський. Наполеон, Дуайт Ейзенхауер. Жоден головнокомандувач цього не зробить, тому що це завдання самого Володимира Зеленського. Це він має розрахувати, які він сили, ресурси дасть армії на третій рік війни. Досі такого розрахунку нема. І тоді, якщо у нього ресурси ці будуть складені, Сирський зможе написати якийсь план.
А поки що пишуть укази про призначення нових керівників війська. Президент звільняє попереднього командувача об'єднаних сил Сергія Наєва. Той з подивом каже, що дізнався про це рішення зі ЗМІ. Тепер на його посаді Юрій Содоль, який раніше був командувачем морської піхоти. Замість Сирського сухопутні війська очолив Олександр Павлюк, в минулому перший заступник міністра оборони та екс-командувач сил ООС. Десантно-штурмовими військами замість Максима Миргородського керуватиме його заступник Ігор Скибюк. Але найбільш резонансне призначення – новий очільник сил ТРО. Цю посаду отримав Ігор Плахута. Саме він ще за часів Януковича очолював Південне територіальне командування внутрішніх військ МВС. І під його керівництвом беркутівці зачищали урядовий квартал від євромайданівських барикад. І це саме він запевняв журналістів, що силовий сценарій на Майдані неможливий.
Міністр чітко сказав і дав понять, що ніякого застосування сили не планується і не буде. Я вірю і я знаю ті задачі, які нам стоять, безпосередньо ніякого застосування сили абсолютно не буде.
До нового головнокомандувача буде багато питань і не менше вимог. Від уточнення його зв'язків із родичами у Росії до робочих відносин із Залужним, який за соціологією мав найвищі рейтинги довіри серед українців. Але президентська партія заявляє, що саме Залужний запропонував кандидатуру Сирського як свого наступника. Чи своєчасна була ця заміна в умовах дедалі більш активного наступу росіян по всій лінії фронту? Про це міркують і цивільні, і військові.
Це нас дуже сильно всіх схвилювало, тому що Залужний – це командир, головнокомандуючий, який був дуже правильний, який робив все правильно для військовослужбовців. А назначення на посаду Сирського – це, ну, мені здається, дуже повпливає на те, що буде відбуватися на фронті. Те, що як відреагують військові, в першу чергу ті, хто знаходиться на нулі, тому що у пана Сирського не дуже приємне минуле.
Дискомфорт якийсь такий в душі. Ось, оскільки Всі такі, можна сказати, здобутки воєнні на фронті під проводом Залужного, я вважаю, здебільшого. Хоча Сирський, наскільки теж я усвідомлюю всю цю про нього інформацію, теж важлива така, як то кажуть, персона в армії. Певне таке якесь, як то кажуть, невдоволення є. Певне невдоволення є.
Ну, мені подобався Залужний і, в принципі, я була задоволена його роботою. Сподіваємося, що наша влада не зробила велику якусь помилку, а все буде на краще.
Головна помилка – це марні обіцянки. Мобілізаційний законопроєкт і досі чекає на правки та голосування у стінах парламенту. Але один з його ключових пунктів – термін демобілізації військових – може виявитися просто фікцією. Жоден командувач не забиратиме із фронта досвідчених бійців. Про це говорить колишній депутат Київради, а нині командир батальйону ударних дронів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади Юрій Федоренко.
Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що 36 місяців і буде наказ про демобілізацію тих, хто 3 роки вже перебуває на лінії фронту. Друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей, спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. І не будемо мати ілюзій, в тому числі і серед військовослужбовців, яким політики дають надію, що буцімто має бути демобілізація. Її не буде.
А що, на жаль, буде і точно буде ще не один раз, то це масовані повітряні атаки. Росія вчетверте від початку року підняла у повітря стратегічну авіацію. І знову маємо комбінований удар. У Миколаєві пошкоджені майже сотні будинків. По місту били і безпілотники, і ракети. Попередньо Х-22, які хоч і є крилатими, але б'ють по балістичній траєкторії і вкрай важко збиваються системами ППО. Приватний сектор Миколаєва у суцільних вирвах. Запалали підземні лінії газогону. Є і жертви, і поранені.
Я сплю, чую бабах. Я за кровать лігла, і воно все на мене посипалося. І гул такий у-у-у. А потім дивлюся, а тут горить все, все горить.
Друзі, роблю маленьку паузу, аби ви встигнули підписатися на канал Яніна Соколова, поставити дзвіночок, аби сповіщення з'являлися у ваших гаджетах і були з нами щодня. Зробили? Молодці. Продовжуємо. У Києві запалали житлові багатоповерхівки. Є жертви і до півсотні поранених містян.
Ми були в момент, ми нікуди не пішли, того що ну, і дитина хвора, і пізно ми прокинулися. Я не чула тривогу. Того так і вийшло, але Я накрила малого, виходить, що коли воно бабахнуло, воно полетіло все в мене з тої сторони балкону. Малого винесли, ми, що могли, те вдягли на себе і вискочили. Але сусідів, як я зрозуміла, попривалювали на 13-му поверсі плитами.
Загалом під час атаки 7 лютого Росія використала 44 ракети та 20 шахедів. Сили ППО збили 15 дронів та 29 ракет. І серед них вкрай несподівана ціль. ОСІН спільноти показують світлину і кажуть, що московити могли вперше вдарити своїм черговим аналоговнєтом – надзвуковою ракетою «Циркон». Фактично це гібрид протикорабельного «Онікса» та «Кінжала» повітряного базування. Як у випадку з кінжалами, ворог стверджував, що «Циркон» – гіперзвукова зброя, яка оминає всі типи ППО. Але щось не склалося. Деталі пояснює авіаційний експерт Валерій Романенко.
Скоріш за все, цей циркон впав так, що або він втратив керування під дією РЕБ, або його збили якимсь чином. Або це зовсім не циркон. От коли на одному з уламків побачили індекс 3М22, то вирішили, там фахівці, які досліджували, вирішили, що це от саме індекс ракети «Циркон». Але «Циркон» це, чи може би це якийсь, скажімо так, <clears throat> технічна там чеканкою була нанесена, може на якийсь з блоків було технічний напис нанесено просто, ну це поки що питання відкрите.
Загроза чекає українців не лише під час масованих атак ракетами. В ніч проти 10 лютого росіяни запустили 31 шахед. Основний удар – Одещина та Харківщина. Збито 23 дрони. Але є влучання із пекельними наслідками. У Харкові кілька прильотів у місцеву нафтобазу. Палаюче пальне змішалося із талим снігом та миттєво розлилося вулицею. Загорівся приватний сектор, понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Люди опинилися у вогняних пастках. Загинули 7 людей, серед них ціла родина із малими дітьми.
За моєю спиною вулиця Котельня, в якій згоріло по цій вулиці 15 домівок. В одній домівці знаходилася сім'я, п'ятеро людей, двоє молодих батьків та троє їхніх дітей. Вони всі загинули, згоріли живцем. В іншій будівлі знаходився чоловік, він був неходячий. За ним піклувалася його дружина, вони також загинули, згоріли живцем.
Это мать. Вот маленький ребенок. Где-то еще грудничок.
Ну, видно, грудничок от температуры полностью сгорел.
Настане день, коли полум'я осяє Кремль з усіма його мешканцями. Але поки цього не сталося, і до Москви досі їдуть люди, які колись вважали себе журналістами. Звісно, це я, друзі, про Такера Карлсона, колишнього ведучого Fox News, а нині навіженого блогера-консерватора та улюбленця Дональда Трампа. Карлсон прилетів до кремлівського карлика і вирішив показати усьому світові так звану справжню Росію. Мабуть, чекав на історичне інтерв'ю, але натомість двогодинна лекція із вигаданої історії, з якою відверто кепкують вже у Білому домі. А ще очікуване скавчання Путіна про переговори.
Ну, скажите сегодняшнему руководству Украины: слушайте, давайте садитесь, договаривайтесь, отменяйте свой дурацкий указ или декрет, и садитесь, переговаривайтесь. Мы же не отказались, мы же не отказываемся. Шумели, кричали, а надо добиться стратегического поражения России, поражения на поле боя. Ну, теперь, видимо, сознание приходит, что это не просто сделать, если вообще возможно. По моему мнению, это невозможно по определению. Этого не будет никогда.
Звісно, що буде, Вова. І до цього починають звикати й прості московити. Гарна російська ніч, в якій чути звук українського безпілотника. Росіяни із подивом вивчають нові уламки тепер таємничих чорних дронів із реактивним двигуном. А на нових російських нафтобазах нові чорні згарища.
Дрон. Пиздец. Это дрон. У меня нихуя не видно, мне его слышно. Он где-то вон там. Он в НПЗ полетел. Сейчас еще бабах будет. Ебать! Прилетело. Прилет нахуй.
Ой-ой-ой. Ох, ебать его рот. Охуеть.
Маємо прильоти одразу на двох нафтопереробних заводах Краснодарського краю, вибухи на Афіпському та Ільському НПЗ. Під вогнем установка первинної переробки нафтопродуктів. І це більш ніж вдалий удар. Хто ж це зробив? Українські медіа кажуть про чергову спецоперацію дронів Служби безпеки України. А далі в Удмуртії біля Іжевську інша аномалія. Тут місцеві спостерігають спалахи та вогонь у кращих традиціях фільмів про кінець світу. Картина майже ядерного гриба. Російська військова пропаганда намагається переконати, це ж на військовому Воткінському заводі так спалюють ракетні двигуни. Саме так, вночі і без попередження. І саме на тому підприємстві, де окупанти розробляли міжконтинентальні ядерні ракети «Тополь М.
Ребята, что это такое? Что это? Что это такое? Ёб твою мать! Что это такое? Мама! Что это? Мама! Что это такое? Что это сейчас такое было? Блять, обосрался.
Не знаю. Охренеть.
Бавовни буде більше, а значить, і більше чудових російських коментарів до цієї бавовни. Як пожежі на російських стратегічних підприємствах перетворюються у музичні композиції, знає український музикант, композитор та діджей Джельсоміно. Якщо вогонь, то лише українського виробництва.
Оно уже все, это Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пиздец, Люда.
Нема, клинцы встречают.
Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Не волновайся.
Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Не волновайся.
Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Не волновайся.
Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Не волновайся.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану.
Яна, нас въебали.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. Дякую вам за довіру. Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати відео для вас щодня. Дякую за довіру. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі!